Цю дивну історію знали в древньому Луцьку всі, навіть ті, хто ніколи в житті не бачив маленького незграбного чоловічка із замку, який служив там нічним сторожем кликуном. Власне, його так усі й називали – Кликун. Бо то чи не знали, чи забули вже дане йому ім'я при хрещенні. Але він не ображався, навпаки, гордився цим іменем, адже нарік його ним не будь-хто, а сам князь Свидригайло. Якось гуляв старий луцький князь виярком, який підходив до західної вежі замку від річки Стир, задумався і не помітив чатуючої з-за чагарників небезпеки. Це був вовк. Величезний сіроманець голодними очима водив за князем туди-сюди, очікував, готуючись напасти. Ось-ось, стрибок, і тут тишу перервав гучний, як пострік, оклик. Хук! Секунда часу, розвернувся князь у повітрі, блиснуло гостре лезо меча, мить і невдаха нападник уже був біля його ніг. Повернувся князь, думав побачити витязя, який урятував його, а перед ним жебрак каліка. «Це ти кричав?» – спитав грізно. «Я, великий князю», – прозвучало тихо у відповідь. «Хто ти будеш і звідки?» «Без роду племені я, а люди Міхалом називають. Віднині Кликуном тебе зватимуть і будеш мати дах над головою». Привів князь Свидригайло Міхала Кликуна до замку, призначив його на посаду сторожа нічного спокою, ще й річну платню виділив, як кажуть, добром за добро віддячив. А Кликун серцем і душею прив'язався до Свидригайла та замку, службу свою ніс справно й ревно. Спочатку його боялися, але всі, хто хоч раз побачив великі розумні очі Міхала чи послухав складні оповідки, навіки ставав його прихильником. Діти так і бігали юрбами за ним.
А замківський плитник ще й увіковічнив його образ у кахлі, якою прикрасив піч у людській трапезній замку. Минали роки. Помер Свидригайло, постарів і Кликун, став буркотливим відлюдником, але продовжував нести вірену князем улюбленцем службу. Навіть коли помер, казали люди, його душа не покинула свого посту. Щоночі, як тільки замок поринав у глибокий сон, із рельєфної кахлі, що в трапезній, сходила маленька химерна тінь, яка плавно рухалася коридорами від вежі до вежі, зупинялася біля бійниць і знову продовжувала шлях, то спускаючись, то піднімаючись сходами аж до світанку, а потім знову поверталася на своє місце в кахлю. Так продовжувалося до тих пір, поки замок не покинули люди.